Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні у нас з вами розпаковка замовлення з другого каталогу компанії Oriflame. Назвати його першим, другим чи третім я, на жаль, не можу, тому що це замовлення номер 5. А знаєте чому? Да тому що я просто не встигаю вам зробити розпаковку, не встигаю вам записати, тому що мої клієнти просто біля пошти очікують на всі ці замовлення. І дійсно дуже круто, коли дуже швидка доставка і, відповідно, дуже швидко можна отримати свій продукт у тому місці чи селищі, де ви знаходитесь. Тому це буде п'ята моя розпаковка. Ну і, звичайно, давайте ж дивитися, що ж такого класного компанія Oriflame підготувала. І першими продуктами буде неймовірна серія Milk and Honey, тобто молоко і мед. Це та серія, яка оновилася і зараз має інший дизайн. Дійсно, дизайн ще став більш вишуканий, ще більш елегантним. Ось, знаєте, ось торкаєшся цього крему, це крем для тіла. Да, ось саме живильний, відновлювальний і саме ось такий у вигляді соти, мені хочеться ще більше його собі замовити і спробувати. Да, але це, відповідно, замовлення моїх клієнтів. Також ось таке дуже класне мило, брускове мило. А що мені сподобалося, це те, що у складі його зараз присутній гліцерин, як і, в принципі, в кремах. Тому дуже класно буде живити, відновлювати і додатково зволожувати та захищати шкіру. Неймовірні аромати Містер Джордані, а також Міс Джордані. На топовій пропозиції в цьому каталозі вони оновилися. Міс Джордані я вже віддала, тому показую вам свою. Я вам говорила, що я обов'язково залишу відгуки про цей аромат, тому залишаю. З точки зору стійкості він такий же самий, як і був, тобто 8-10 годин він тримається, це парфумована вода, дуже класна. З точки зору нот, одразу скажу, що він оновився. Раніше у складі був персик, зараз у складі манго. Але він не став солодшим, а він став м'якішим. Ось це мені дуже подобається, тому що минулий Міс Джордані він був для мене трішечки різкуватий. В ньому були різкі такі ноти, гірчинки, які мені не подобалися. В цьому ароматі також присутній перець, який був, але він за рахунок манго став більш ніжнішим, більш легшим і дійсно, як на мене, більш жіночним. Тому мені дуже подобається і, звичайно, я раджу вам і своїм клієнтам. І якщо говорити про Містер Джордані, також стійкість залишилась те ж сама, в принципі, по складам вона залишилась те ж сама, але, можливо, десь концентрація різна, тому що він також став трішечки ніжніший, легший. Ось дійсно, знаєте, для закоханої людини, для людини, яка, знаєте, ось пархає в небесах з точки зору кохання. І ось цей аромат має по складу також грейпфрут, герань і ветивер. Тональна основа із серії Giordani Gold Fluid йде разом з подарунком. Це неймовірно класно, тому що додатковий бонус, який в каталозі коштує 100 гривень, а забрати за гривню, ну це дійсно бонус, тим паче бонус плюс.
А що стосується цієї тональної основи, це тональна основа флюїд, яка має у складі шовкову текстуру, вона має текстуру середньої щільності. Про що це говорить? Що вона буде, дівчата, ховати недоліки. Я сама такою зараз нафарбована, мені вона дуже подобається, але зверніть увагу, що так, вона ховає недоліки, вона сховає зморшки, припухлості, якщо у вас є висипи, якщо нерівність у вас є шкіри, але вона підходить тільки для комбінованої, жирної і нормальної типу шкіри. Для сухого типу шкіри вона не підійде, тому що в складі вона має додаткову пудру, додатковий матовий ефект, і вона може підсушувати саме сухий тип шкіри. Тому зверніть на це увагу. Ну і, звичайно, вона має SPF фільтр 12, тобто від сонечка вона буде також захищати. І, як я вже казала, при замовленні цієї тональної основи зараз можна отримати за 1 гривню ось такі спонжики. Тут йдуть в наборі 4 штучки, да, 4 трикутники. А коли ви їх зволожите, вони розбухнуті будуть мати ще більший об'єм. Але це і класно, тому що вони будуть рівномірно наносити тональну основу і, відповідно, робити дуже легкий і ніжний макіяж. Дуже класно, що ми багато говоримо про пари. І Miss Giordani парний аромат, да, з Miss Giordani, і тональна основа разом з спонжиком, і Milk and Honey, і також ось такий набір із серії Feminal представлений також в каталозі. Тобто в каталозі велика кількість наборів. Дівчата і хлопці, ви зможете перед днем всіх закоханих 14 лютого обрати будь-які подарунки для своїх рідних та близьких. Кому треба буде допомога, пишіть мені в Телеграм або в Інстаграм. Я з радістю вам допоможу з вибором, тому що продуктів багато. Ну і, звичайно, треба радувати не тільки, ну, скажімо так, кохану людину, я маю на увазі чоловіка чи жінку, але ще й, наприклад, маму, наприклад, батька, сестру, куму, да, наприклад, кума. Тобто, щоб просто виразити саме, знаєте, кохання, ось кохання дружби, бо кохання, воно дійсно різноманітне і різноформатне. Для кожного воно своє. А повертаємося до наших продуктів. Дійсно дуже класний набір, це серія Feminal, це серія для інтимної гігієни. І зараз на класній ціні йде ось такий набір. Це у нас заспокійливий гель для інтимної гігієни з алоє вера 300 мл, а також гель для гоління із серії Feminal. Він також повністю йде з алоє вера, заспокійливий, і він підходить не тільки для гоління інтимної зони, а в принципі для догляду і будь-якої зони тіла. Еклат Femme Weekend неймовірно пудровий, неймовірно ніжний аромат, також на топовій пропозиції. Що хочу про нього сказати? Так, це туалетна вода. Стійкість її в середньому все одно 8-10 годин, тобто вона йде за рахунок пудри, а плюс-мінус в Тій стійкості, як йдуть і парфумовані води. Тобто вона достатньо має високу концентрацію аромату. Якщо говорити про цей аромат, чесно, знаєте, мені хочеться сказати, що це аромат Франції. Аромат Ейфелевої вежі, аромат романтики і дійсно дуже класний, ніжний аромат, який підійде абсолютно всім. Якщо говорити про ноти, то це квітково-фруктово-зелений аромат, тобто він йде із солодкими нотами, але при цьому дуже ніжними і прохолодними на свіжість. Також дуже класний йде кульковий дезодорант до нього, це парфумований кульковий дезодорант, який збільшить стійкість аромату. Він має 48 годин стійкості і при цьому 50 мл. Дуже класний, ніжний, абсолютно не склеює і не доставляє дискомфорту. Я постійно про них говорю, тому що вони у мене безкінечні. Це наші пом'якшувальні засоби, це Tender Care, це ось такі наші улюблені бочоночки. Я знаю, що ви їх також обожнюєте, як і я. І зараз на класні пропозиції йдуть з ароматом какао, як у мене. Ось бачите, мої клієнти саме по какао, да, такі ось шоколадні, смачнющі і солодкі. Да? Ну, скажімо так, в міру, але все одно, да, з такою солодинкою. Вони обирають саме його, але є ще із ароматом кавуну. Також можна його обрати. Я люблю саме кавунний пом'якшувальний засіб, тому що він мені нагадує наш вільний Херсон, і я все чекаю херсонських кавунів саме ось цього літа, да, 2025 року. Тому дуже класні пом'якшувальні засоби, які мають в складі 99,9% натуральних інгредієнтів. Вони пом'якшують будь-яку ділянку вашого тіла, щоб не сушилися, наприклад, лікті. Можна наносити на колінця, можна наносити на ніжки, можна зволожувати губи, щоб вони не обвітрювалися. І, дівчата, ділюсь лайфхаком, можна наносити під матову губну помаду для того, щоб вона не сушила вам губи і не скатувалася. Ну, як же без туші 5 в одному? Туш 5 в одному – це бестселер компанії Oriflame. Це туш, яка має гіпералергенний склад, яка має силіконовий пензлик, яка має стійкості більш ніж 24 години, вона не осипається, не склеює вії і дійсно виконує 5 функцій: об'єм, подовження, вигін, розділення і догляд. Тому дійсно, якщо ви така вибаглива дівчина, жінка, як я, якій треба все, чому погоджуватися на щось одне, якщо можна забрати все? Тоді для вас також підійде дуже класна туш 5 в одному. Вірна пінка для очищення обличчя із серії Novage для чутливої шкіри. Можна замовляти як набором, так і окремо. Мої деякі клієнти обирають збирати цей набір поетапно для того, щоб не було, так скажемо, боляче для сімейного бюджету, для гаманця, бо всі доходи різні.
Тому дуже класно можна їх збирати. Тобто в цьому на класній пропозиції йде ось така пінка. Це пінка для очищення, яка йде першим етапом в догляді за обличчям. Зверніть увагу, що вона дійсно йде пінкою, вона підходить для будь-якого типу шкіри, я маю на увазі так, для чутливої, але чутливо може бути і жирний тип шкіри, і комбінований може бути, і, звичайно, сухий. Тобто вона підходить навіть алергікам, тобто вона буде дуже-дуже ніжно очищувати вашу шкіру і підготовлювати для подальшого догляду. Рисова пудра із серії The One представлена також в каталозі, і мої клієнти не пройшли повз неї. Дійсно, це одна з моїх найулюбленіших пудр, тому що вона дійсно надає натурального відтінку, натурального кольору. Я такою ж зараз припудрена, я люблю її за те, що вона не повністю матує обличчя і перетворює тебе в одноманітну, скажімо так, роботоподібну дівчину. Да? Ми ж не можемо бути повністю матові чи повністю глянцеві. Да? Тобто наше обличчя все одно грає. Так ось ця пудра, вона має перламутрові відтінки, які за рахунок світла грають, відбиваючись і ховаючи недоліки. Причому, що вона також матує обличчя, але саме з натурального такого ось підтону. Ну і неймовірно класний рятівник – це ось такий сухий шампунь по догляду за волоссям. Дівчата, 100% ось зізнавайтесь, пишіть в коментарях, у кого була така ситуація, коли ви нікуди не планували йти, або там вода закінчилась, чи там вимикнули воду, а вам терміново ось цієї секунди треба кудись бігти. Або хтось іде у гості, і чи одразу вас зараз запросили на побачення через 5-10 хвилин, а у вас голова не мита, голова брудна, і треба терміново щось робити. Так ось, дівчата, ось це мій також помічник, і мої клієнти про це знають, про цей лайфхак. Це сухий шампунь, який ще 2 дні дозволить вам ходити з немитою головою, ну, скажімо так, в лапках. Да, бо він прибирає всю жирність, весь жирний блиск, ось цю всю, скажімо так, надасть більшого об'єму, у кого падає об'єм при, ну, скажімо так, брудній голові, да, ну, так, завуальовано, да, скажімо так. Тобто цей сухий шампунь ви просто розпилюєте на волосся, саме на коріння, встряхуєте його, і він за рахунок тальку все це прибирає. І ви ще 2 дні будете ходити зі свіжою головою. Це взагалі вау! Наших чоловіків також треба балувати, тому дуже велика кількість різноманітних чоловічих і жіночих ароматів є в цьому каталозі. Одним з них це Venture Power, це свіжий, ніжний, акватичний аромат, який має 100 мл. Для чоловіка, який любить обливатися або постійно на себе наносити аромат, це просто знахідка, дівчата. Що я вам показала замовлення своїх клієнтів, ну, одне із, да, скажімо так, замовлень. Але я впевнена, що ще будуть замовлення, тому що цей каталог ще буде діяти 1,5 тижні, і ви також встигаєте зробити з нього замовлення. Зверніть увагу, що зараз компанія Oriflame зробила додаткову акцію для всіх, як нових клієнтів, так і діючих партнерів, консультантів.
На отримання подарунків. Якщо ви з 1 по 7 лютого робите замовлення на 35 балів і більше, це десь в середньому біля 1200 гривень, плюс-мінус, в залежності від продукту. А ви гарантовано отримуєте за 3 гривні подарунок-сюрприз одразу в своє замовлення. Тому, дівчата, хто хоче себе ще побалувати, отримати дуже класний сюрприз, дуже класний і вигідний такий ось подаруночок, який зробить вам вау-ефект. А я минулого разу отримала сумку від компанії. Да, хтось з дівчат вже отримує аромати, хтось аксесуари, хтось для чоловіків продукти. Тобто дуже класні і вигідні зараз пропозиції. Тому, якщо когось щось цікавить, пишіть мені в особисті або заходьте одразу по посиланню, реєструйтесь, робіть замовлення і забирайте подарунки.